Палкий привіт шлю я вам, як завжди. Останній місяць жовтня зустрічаємо разом із вами. Зробимо його творчим і натхненним. Мене звуть Христина Бондаренко, і це мистецький часопис, програма, де завжди цікаво і весело. До роботи. Творчо та актуально. Останні новини, цікаві факти і талановиті герої. Які секрети готує сумчанам Чехофест 2014 та який він ювілей по-творчому? Усе це у наших ексклюзивних новинах.
Антон Палыч у нас в вышиванке в этом году. И, честно говоря, я лично уверен, что если бы Антон Палыч был нашим современником, то он бы ее бы обязательно бы носил.
А от стосовно театрального репертуару відібрали найкраще з минулих років. Окрім місцевих віртуозів, запросили майстрів драми та комедії з інших куточків країни.
Это театр 19 со спектаклем «Легкий способ бросить курить». Это, в принципе, один из двух, по-моему, спектаклей этого театра, который не был в нашем городе. Львовский академический театр имени Леся Курбаса представит грандиозный спектакль «Забавы для Фауста». И Ада Николаевна Роговцева, родная, любимая наша, она приедет со спектаклем «Схоже на счастье».
Мають ще одну родзинку. Цього року на сцену разом із затятими вийдуть аматори. Організатори обіцяють, Чехов зазвучить по-новому.
То само объединение артистов театра юного зрителя и аматорских артистов — это уже такая провокация. И то, как мы, молодые, прочитали Чехова, то, как мы его видим, то, как мы его соотносим вот с жизнью, которая сейчас, которая сегодня, вот это все мы постараемся показать.
А ще не тільки мистецтвом багато Чехофест 2014. За головні слова обрали мистецтво заради миру. Усі театральні сили спрямують на єдине – допомогти нашій армії.
Самой главной миссией нашего фестиваля – собрать как можно больше средств, которые помогут лечению раненых бойцов нашего артиллерийского полка, которые, в принципе, требуют этого очень сильно.
Театральний марафон стартує вже 8 листопада. Розпочинає ж його спектакль «Акомпаніатор» від театру імені Щепкіна.
Що найголовніше для кожного художника? Звісно ж, мати змогу власні емоції перенести на полотно. Це вкотре довели сумські митці, яких, окрім мистецтва, об'єднав ще спільний ювілей.
Ігор Василевський – художник зі стажем та донецьким корінням. Хоча добру половину свого життя віддав творчості на Сумщині. У спілці художників із самих її початків. І хоч зараз компанією збираються нечасто, та згадати є що.
Ми працюємо на природі, влаштовуємо пленери, які вже довгі роки нас збирають усіх, не тільки сумчан, а й приїжджають із-за кордону художники і зі всієї України. І ми спілкуємось, обмінюємось творчими думками, і все це дуже надихає.
Таких маститих тут більше чотирьох десятків, і усі як на підбір виняткові.
Всі абсолютно різні. Жоден художник не схожий на іншого. Жоден. І по самому трактовці своєї роботи, і по тематиці, по подачі, по всьому. Це якраз і є, як кажуть, якість спілки, якість нашої організації в тому, що ми всі різні.
Вони вже 30 років служать мистецтву. Їхні роботи прикрашають музеї Європи, Азії та Америки. Та сьогодні вони тут, художники Сумщини. Виставка говорить сама за себе. Роботи різні, враження спільне.
Можливо, надихнуло художників саме ось природа, тому що також мені сподобалась картина, там, де зображені соти. І, на жаль, я не пам'ятаю її назви, але це щось пов'язане з мовою землі. Тобто в самих різноманітних проявах, в деревах, в квітах та в дрібницях ми можемо прочитати якісь знаки, щось цікаве.
Талант і любов до справи, а більше нічого й не потрібно.
Люди різні, художники теж різні, але їх об'єднує одна така, ну як це можна сказати, одна бацила чи одна якась ще, як наркотик. Всі художники не можуть просто жити без мистецтва. Вони знаходять собі час, знаходять собі можливості працювати де угодно. У кого нема майстерні, у кого є майстерня, різні умови.
Ми зазвичай знайомимо вас із талановитими сучасниками, вивідуємо усі секрети творчості та рецепти натхнення. Та сьогодні пропоную згадати людину, яка на аркуші паперу відтворила історію, відтворила Україну. Увага на екран. Письменник починається з широти душі. Такий висновок зробив Павло Загребельний про своє ремесло на схилі віку. Поцілив, як то кажуть, у саме яблучко. Душі у Загребельного вистачило б ще на кілька поколінь.
Не дивитися на світ крізь бійницю кріпості, Або крізь оцю щель у танку смотровую, страшну смотровую щель, крізь яку танкіст дивиться, перш ніж пустити на вас набій з гармати або чергу із крупнокаліберного кулемета. Широта душі – це широкий погляд. Це велика, велика, велика властивість, і нею володіють небагато людей.
Нічого не боявся і ніколи не втрачав людяність, навіть у найзапекліші часи, коли писати вимагали лишень про людей із бронзи. За будь-яку історичну тематику, окрім Переяславської ради, можна було загриміти у табори. Своїми романами про минуле Загребельний підписався на постійні контри із радянською владою. 20 романів за 40 років – найбільший спадок серед сучасників. І усі як один – бестселери. «Роксолана», «Євпраксія», «Диво», «Думки на розхрист», «Остання книга». Великі тиражі та безмежна вдячність від людей.
Його називали Нестором літописцем ХХ століття, бо ж романи Загребельного – таки собі літопис багатостраждальної української історії. Людина творча і відверта у житті, роботі завжди віддавалася сповна. Цього року українському класику було б 90. На творчий вечір пам'яті завітаємо сьогодні.
Тепло, затишно і по-домашньому. Душевні оповіді та спогади з перших вуст, говорять шанувальники Павла Загребельного.
Так, історія, він з нею жив більше, ніж із своєю дружиною, як він навіть сам зазначав. І оцей постійний пошук теми для історії, історичної канви, яку потрібно розібрати, яку потрібно було донести до людей, він тривав протягом усього його життя.
Вони перечитали майже усі романи літературного натхненника до дір і чи не одразу зрозуміли – він той, заради кого не шкода безсонних ночей.
Загребельний – це не тільки письменник, це цілий стан душі, це розуміння світогляду і це ось та система координат, в якій перебуває кожна людина, яка має до нього стосунок і розуміє його. Загребельним я зацікавився у 2011 році, тоді я ґрунтовно, буквально за ніч, прочитав дві книжки з його роману «Тисячолітній Миколай». Ну і далі, як то кажуть, як пішло-поїхало.
Сьогодні тут і колеги, письменники. Василь Чубур, сумський поет із вишуканим словесним смаком. Розповідає, Загребельного поталанило не лише читати, а й зустрічати у тісних літературних кулуарах. Своєю маститою рукою торкнувся навіть творчості сумського письменника.
Він представляв якось по телевізору книжки видавництва «Молодь».
І в нього така лежала низка книжок, які тільки що вийшли щойно, і серед них була моя перша книжка «Чумацький сніг». І якось теж, я не думаю, що він її читав, але те, що він покрутив в руках і сказав, що от вийшла книжка Василя Чубара «Сумчанина», і прочитав анотацію, це теж якось запам'яталося. Все-таки не часто патріарх української романістики тебе <laughs> показує твою книжку.
Романи Павла Загребельного надихають не лише сильну половину, ваблять і жіноче серце.
Как женщина, конечно, больше всего заинтересовалась Роксоланой, судьбой девушки, которая вот смогла из, скажем так, рынка, где продавали рабынь, да, превратиться в женщину, которая, можно сказать, была супругой, как тогда называли султана Сулеймана Великолепного, то есть человека, который, в общем-то, в свой период исторический был очень сильным, очень таким влиятельным правителем, как она смогла удалить всех конкуренток со своего пути, да, как она смогла выжить, победить. И вот представьте, как давно это было, люди до сих пор ее знают, помнят. Ну и, конечно, для украинок это особо интересная тема.
Творчий вечір пам'яті великого класика добігає кінця, та спогади у серці назавжди.
Залишились найсвітліші, не тільки тому, що там особисто знав, особисто балакав, а взагалі про те, що це справді, ну, такий патріарх української романістики дуже глибоко дослідив історію України і відбив це в творах, які були надзвичайно популярні, і сподіваюся, що ще будуть популярними. Не тільки так, як вони зараз за кордоном видаються багато 100-тисячними, 500-тисячними тиражами, і колись повернуться і до українців. Він як у вигляді нових перевидань і в солідному тиражу, то що книжки справді мають популярність і варто їх читати, і будуть їх читати.
Загребельний сьогодні – це дуже суттєва і значна частина мого життя, однозначно, і не тільки у літературі, навіть поза літературою. Загребельний, ну, навіть попри те, що цієї людини вже нема, ну, це свого роду наставник мій.
А тим часом організатори творчого вечора вже знають, чим здивують наступного разу.
Ближе к зиме уже будет собрание поэтов, называться оно будет «И знову зима». То есть поэты современные, живые люди, которых можно потрогать, <laughs> вот, посмотреть на них, прочитают свои стихи, расскажут о своей жизни, творчестве. Вот, то есть здесь кипит культурная жизнь.
Ви досі не знаєте, як провести час корисно та натхненно? Тоді вам до нас на часі анонси. Театр 19 везе із Харкова творчий сюрприз. Спектакль «Самый легкий способ бросить курить». Сучасна комедія і не тільки у двох діях. Персонажі цього спектаклю прості люди зі зрозумілими проблемами і запитаннями. Вони – наші сучасники, а можливо, вони – це ми. Коротше кажучи, усе самі побачите. 10 листопада, театр імені Щепкіна. Буде творчо.
Для всіх ліричних натур кінострічка F-63-9 «Хвороба кохання». Відверта, інтелігентна та ще й з українським присмаком. Історія кохання лікаря-венеролога та космонавта. Яка вона? Картину уже встигли охрестити однією з найдивніших стрічок українського кіно за всю його історію і визнати у Франції. Знані актори, легка атмосфера. А що ще потрібно? На всіх екранах України стрічка стартує з 30 жовтня. Емоційного перегляду вам. Таким був цей тиждень у плані творчому. Дивіться нашу програму, знатимете про мистецтво абсолютно усе. А я з вами прощаюся до наступної п'ятниці. Зустрінемось уже у листопаді. Я вас люблю.